Це «Доброго ранку, Україно» на телеканалі «Ера». Рубрика «Здорове життя». А чи знали ви, що протягом життя людина 4, а то і 5 разів обходить екватор земної кулі? Але погодьтеся, для того, щоб ноги втомилися, іноді достатньо сходити і просто за покупками. Способів та засобів зняти втому ніг безліч. Ми розкажемо про найбільш цікаві. Найчастіше кажуть, аби зняти біль та втомлюваність ніг, треба лише нічого не робити. Тобто радять полежати 15-20 хвилин, поклавши ноги на якесь підвищення. Але чи цього достатньо, запитаєте ви? А я вам зачитаю лист від Олександра Івановича із Миколаєва. Ось він у мене. Мені щодня доводиться долати дистанції ледь не від Києва до Миколаєва. Ноги не відпочивають і за ніч. А нещодавно я вичитав про властивості сабельнику та м'яти. Так от, Олександр Іванович, про властивості сабельника ще у середньовіччі, уявіть собі, скандинави складали легенди. З рослини робили ліки і навіть обереги. Їх вважали сильним захистом від нечистої сили. Так от фахівці кажуть, що і справді властивості сабельнику здатні впливати на біль та втомлюваність ніг. Рослина містить органічні сполуки, каротин, флавоноїди. Усе це дбає про кровообіг, збагачує тканини тіла киснем і дає протизапальний ефект. Ця інформація має бути цікавою для Галини Дмитрівни із Дніпропетровської області. Я вам зачитаю її лист. Мені вже 73 роки, маю дуже багато болячок, а аптеки в селі немає. На погоду дуже ноги крутять. Галина Дмитрівна, насправді сьогодні за сучасними технологіями сабельник збирають та вміють якісно переробляти українські виробники. Цікаво, що проти болючої втомлюваності ніг поряд із сабельником дуже вдало поєднана м'ята. Вона дає охолоджуючий та заспокійливий ефект, це знімає напруженість у м'язах та набряклість суглобів. Пояснюють так фахівці. Читайте уважно склад на упаковці та консультуйтеся із фахівцями. А що знаєте ви про біль та втому ніг? Чи дієві ваші засоби? Більше цікавої та корисної інформації про товари для здоров'я та краси дізнайтеся у каталогах та на сайті торгової марки «Імідж-клуб». У рамках проекту з лідером поштової торгівлі «Імідж-клуб» замовляйте каталог та продукцію за безкоштовним номером 0800 501 736 і станьте учасником призових акцій та фінального розіграшу головного призу у 295 тисяч гривень у рамках програми лояльності «Імідж-клуб».
Замовляй товари для здоров'я та краси та будь-яку продукцію для всієї родини у безкоштовному каталозі торгової марки «Імідж Клуб» і ставайте учасниками фінального розіграшу головного призу у 295 тисяч гривень в рамках програми лояльності «Імідж Клуб». «Імідж Клуб» – корисні товари для кожного.